Сьогодні історія автора каналу буде присвячена тому, як він бачить розвиток подій, які мають відбутися у світі у найближчі десять-двадцять років, може раніше. Коли автору каналу були відчинені двері у світ, який ми не бачимо, але який з нами щодня взаємодіє, то до нього пробилася сутність низького плану, яка живиться емоціями страждання та налаштована на повне знищення життя людини. Так як про існування таких низькочастотних тварюк шизофреники при владі замовчують, але при цьому активно з ними співпрацюють і шукають серед простих людей для них жертви, то цілком зрозуміло, що автор каналу, не знаючи нічого, легко був обдурений, зманіпульований цією іншою формою життя. І вже в повній руїні свого життя ця сутність стала, насміхаючись, розкривати всі свої дії по його життю, похваляючись безпрецедентною розправою над ним перед таємним співтовариством, яке існує під повним контролем цих сутностей, які, підселяючись до людей, контролюють повністю їхнє життя і дають вказівки до дій. Так ось, поки представник сатани похвалявся, як він довгі роки, обманюючи автора каналу, принижував і знищував його життя, то багато речей ставали все більш і більш зрозумілими для нього. І в якийсь момент всі пазли, розкидані по кутах просторів його мізків, стали збиратися в єдину картину. Так ось, у цій історії автор каналу вирішив постати як людина, яка може робити передбачення за зібраною інформацією від людей, які пророкують у книжках, в Тіктоку або інших соціальних мережах, і при цьому автор каналу це робить з повним розумінням того, з чого ці процеси з пророцтвами походять, від кого вони виходять і навіщо вони даються людям іншою формою життя. Так ось, виходячи з вивченого матеріалу, можна зробити ствердний висновок, що людство чекає на ядерну війну. Обмін ядерними ударами відбудеться між Америкою та Росією. Постраждають міста як в Україні, так і в Білорусі, так і в самій Росії. Не уникне враження ядерними ударами і міста Америки. Відбудеться обмін ядерними ударами через місяць, одинадцятого листопаду того року, коли на єврейське свято Рош-ха-Шана відбудеться масове зникнення людей. Свято це проводиться з другого по, по четверте жовтня. Далі люди з подиву божеволіють і відбувається світова війна з обміном ядерними ударами. При цьому нинішня війна Росії та України має закінчитися в дві тисячі двадцять п'ятому році, і щонайменш на три роки все буде тихо і мирно. І багато хто вже не думатиме, що будуть такі жахливі катастрофи, які приходять начебто заздалегідь спланованим сценарієм за календарем, коли у свята Рош-Хашана євреї приносять жертви, і в одне з цих свят відбудеться так зване у віруючих піднесення, коли люди зникатимуть в інших людей на очах. Але, можливо, це буде спланований акт сатанистів щодо масової крадіжки людей. Автору каналу це невідомо.
У цей час на світовій арені вже знаходиться і вражає своїми чудесами Антихрист, який буде досить спритно і вміло володіти гіпнозом і масово визивати довіру до себе у людей. У нього буде багато людей, що підтримують його, і відповідно йому неважко буде зібрати армію, яку він поведе проти людей, які не захочуть підключатися до єдиної системи управління людьми шляхом чіпізації. А це будуть люди, як правило, віруючі, які не зрадили Бога, і ті, які не стали спокушатися дьявольськими хитрощами з обдурювання людей, заманюючись матеріальними вигодами. Окрім поверхневих причин війни, яка так чи інакше буде спровокована зникненням людей та дітей, буде дві основні причини. Це можливе зникнення людей для жертви низькочастотним тваринам, які зараз вже з'являються, літають на півматеріальних ен ел о, а також війну Антихрист вестиме проти віруючих і тих, хто не зрадив Бога, які не захотіли чіпуватися і, і давати контроль над своїм життям єдиному центру, звідки знатимуть про все те, що робить чіпована людина, і даватиме вказівки до дії при необхідності. Далі, за пророцтвом, в той же час, як з'явиться у світі Антихрист, з'явиться на територіях православної віри Білий Цар, який розповість про все, що всі віки робили євреї в тісній співпраці з духами злоби, з тими людьми, з якими вони проживали по сусідству. І слов'яни піднімуться на боротьбу, повернуться до віри в Бога, розумітимуть більш глибоко процеси, які були від них приховані раніше, і зрештою оголосять війну сатаністам, яких вестиме Антихрист. За пророцтвом, Білий цар буде наділений Богом силою, коли він йтиме в бій, багато хто навіть буде бачити, як ангели воюють поруч із ним. І це дуже важливо, оскільки підключені до мережі Антихриста люди будуть вже не людьми, у них будуть підселені сутності демонічного характеру, і вони також наділятимуть таких людей якоюсь темною силою. І за пророцтвом в цій останній битві добра і зла, що пройде біля Єрусалиму, у битві зійдуться люди, демони та ангели, і переможуть сили добра. Але при цьому сатаністи будуть битися до останнього, застосувавши всі види зброї – бактеріальної, хімічної та ядерної. Перемогти Антихриста вдасться в момент другого пришестя Ісуса Христа, саме у розпал цієї останньої битви. Після чого, за всіма пророцтвами, настає тисячолітнє правління Ісуса Христа. Ось таке пророцтво сформувалося у автора каналу, виходячи з тієї інформації, яка в нього є. Автор каналу і надалі викладатиме відео на тему добра і зла цього світу, як тільки йому вдаватиметься долати всі перешкоди та підступи, які йому будує в його житті представник сфери темряви та його група підконтрольних людей.